Вітаю всіх, хто, так як я, не дуже полюбляє, коли оце от залишаються рештки е, пюре з вечері, да? І не викинеш, бо собаки немає, і мусиш щось придумати. Але що ж придумати? Це завжди не складно, тому що інтернет допомагає, по-перше, по-друге, є досвід вже якийсь. Оце горохове пюре, це картопляне пюре. Зробила таку начиночку з яєчка і цибульки. І от зараз це все перемішаю, і такі файні пиріжечки. Ну, немає у мене так, як <laughs> кажуть, що два інгредієнта і все, боже, тільки два, два інгредієнта. Ні, ще до яєчка додати в тісто, ще мукичку додати в тісто, за смаком додаю ще смажену цибульку, якщо є. І от буду робити такі пиріжечки. Ну, ось процес пішов, оце таке тісто вийшло, там, бачите, цибулька є. Оце вже я зробила таких пару, ну, пару зразочок. І вже будемо зараз доліплюю і на шпательню. Ну, ось і пішов процес смаження. Хто хоче олію використовує, хто хоче смалець, за бажанням. Отакі, виходить, на вечерю, на обід. Майже з нічого, як то кажуть, з лишків, залишків. І отакі, виходить, страва. І ось, поки смажиться друга партія, я розрізала перший. І такі от вийшла така зраза, бачите, там цибулька є і все це. Як каже один блогер польський, дуже мені подобається кулінар, Петер Діні. Тому, будь ласка, насолоджуйтеся. Дуже відкрита до критики, дуже відкрита до порад. Будь ласка, якщо щось є підказати, що є порадитися, що поділитися чимось, будь ласка, дуже чекаю і смачного!